Закономірно виникає питання, чому одні Євангелія церква визнала канонічними, а інші потрапили в число знехтуваних або апокрифічних. При цьому в апокрифічних Євангеліях є окремі факти, які неможливо не прийняти. Але в цілому кожне з цих Євангелій зображує свого Ісуса, не схожого на Ісуса з інших апокрифів, і на того, з яким ми зустрічаємося в Євангелії, що увійшли до Священного Писання. От перша ознака неканонічності цих книг. Друга ознака полягає в тому, що кожне з апокрифічних Євангелій написане з метою обґрунтувати ту чи іншу тезу. З цієї точки зору апокрифи можна розбити на три групи. Перша – це юдео-християнські Євангелія, покликані обґрунтувати тезу, до якої багато пізніше, у ХХ столітті, повернеться Мао Цзедун. Бідність – це добре. У цих Євангеліях показано, що всі багаті погані, а бідні добрі. Звичайно, ми знаємо, Спаситель прямо каже про це, що багатому важко увійти до Царства Небесного. Важко, але можливо. Так, бідному простіше, але при цьому засудження багатства ніде в Євангеліях немає. Апостол Павло засуджує не багатство, а сріблолюбство. Христос нас попереджає, що багатством розпоряджатися важко, і тому простіше людині, коли в неї нічого немає. У той же час, закликаючи нас допомагати, давати тим, хто чогось потребує, Спаситель якби каже, щоб давати, потрібно мати, що давати. Взаємини християнина з багатством таким чином зовсім не такі прості, як іноді хотілося б псевдохристиянським соціалістам. Добре якомусь перуанському священникові, що сповідує богослов'я звільнення, міркувати про те, як чудово бути бідним, знаючи, що брати з Франції, Італії чи США неодмінно допоможуть його парафії. Також і ми говоримо про те, як прекрасно нічого не мати, і очікуємо через 2 дні вантажівки з гуманітарною допомогою з Німеччини. Це аморально. І такому ставленню до життя Христос нас ніде в Новому Завіті не вчить. А от в апокрифічних Євангеліях першої групи Христос говорить саме про те, що добре бути бідним. Ця основна їх ідея має суто соціальне забарвлення. Друга група Євангелія гностичні. У Євангелії від Томи, наприклад, йдеться про те, що людина рятується не вірою, а зануренням у знання про Бога.
Не потрібно намагатися рятувати іншого, не потрібно простягати йому руку допомоги. Головне – зануритися в знання про Бога. От основна теза гностичних Євангелій, сувої з текстами яких незабаром після Другої світової війни були знайдені в Єгипті в поселенні Наг-Хаммаді і потім багаторазово публікувалися в Європі. Ці тексти відразу привернули увагу європейської інтелігенції, бо в них говориться якраз про те, що приємне сьогоднішньому інтелігентові, про особливе знання. Христос у них закликає не вірити, не жити в ньому у Христі і заради тих, хто нас оточує, а зануритися в якесь таємне знання. Таке розуміння християнства відразу примирило з ним дуже багатьох, але з Христом таке християнство нічого спільного не має. Третя група неканонічних Євангелій пізнішого походження. Ці тексти написані латиною, і їх завдання показати, що євреї погані, а римляни хороші. Це євреї розіпнули Христа, а римляни взагалі були проти. А римським солдатам Христос взагалі одразу сподобався. Ці тексти були створені в умовах, коли християнство вже почало ставати державною релігією Римської імперії. І метою їх творців було примирити імперію і християнство, показавши, по-перше, що Христос нічого поганого стосовно неї не замишляв, ні з ким з представників влади не сварився, а навпаки, якось дуже добре вписувався в загальну картину імперії, а по-друге, що римляни ні в чому перед ним не винні. Коли читаєш тексти будь-якої з цих трьох груп, завжди бачиш, яку мету переслідували автори, що вони хочуть довести. Їх головний герой – це завжди теза, ідея або комплекс ідей, а не живий Христос. Тоді як у центрі будь-якого з чотирьох канонічних Євангелій сам живий Ісус, а не його вчення. Ніхто ніколи не ховав апокрифічне Євангеліє від читачів. Їх легко купити в книжному магазині і зараз, але читання їх зазвичай мало що дає людині, більше того, викликає розчарування. Багато хто, наприклад, думає, що в Євангелії від Томи можна виявити якісь приховані і тому найцінніші проповіді Христові, які священнослужителі втаюють від народу. А прочитавши його, завжди розчаровується. Дозволю собі декілька зауважень теоретичного характеру. Читаючи юдео-християнські Євангелія, відразу бачиш, що вони звернені до бідних людей Близького Сходу рубежу 1-2 століття і закликають їх до якихось соціальних дій. Латинські Євангелія, і це теж відразу помітно, адресовані римлянам, яких намагаються переконати, що християнство не спрямоване проти Риму. Зрозуміло, що тексти гностичних Євангелій звернені до інтелігентів, що розчарувалися і жадають не спасіння, а таємного знання.
А Євангелія від Марка, Матея, Луки і Йоанна звернені до кожного з нас. Немає різниці до інтелігента або не дуже освіченої людини, до українця або грека, до римлянина або китайця, людини зі сходу або з півдня. Є в сучасному богослові чудове слово, яке, на жаль, не перекладається українською, англійською і французькою. Меседж. Це не просто послання. Меседж – це повідомлення, яке ми отримуємо факсом у багато разів швидше, ніж телеграфом. Відправлення факсом записка через декілька секунд буде отримана на іншому кінці земної кулі. От що таке меседж. Євангельський текст – це саме меседж, який отримує кожен з нас. Це текст сьогодні і зараз, адресований конкретній людині. Адресність євангельського тексту – одна з головних його ознак. Друга, не менш важлива деталь, про яку треба пам'ятати, читаючи біблійний текст. Зрозуміти меседж можна тільки знаючи біблійну археологію, вникнувши в деталі у кожне слово, осмисливши, що конкретне слово означає і що за ним стоїть. От чому надзвичайно важливо знати реальну обстановку, в якій проповідував Ісус, літературу, яка про це розповідає. Нарешті, третя, не менш важлива деталь. Жодна з євангельських фраз не може жити самостійним життям. Кожна окремо взята євангельська фраза – це частина єдиного Слова Божого. Ми говоримо про Священне Писання, про усю Біблію, що це Слово Боже. Цікаво, що властивого канонічним Євангеліям внутрішньої єдності в апокрифічних текстах немає. Євангеліє від Томи починається словами «От слова, які сказав Ісус». Між тим, будь-яке канонічне Євангеліє – це слово, точніше навіть частина слова. З цієї причини небезпечно виривати євангельські фрази із тексту усієї Біблії, сприймаючи їх як самостійні тексти і як афоризми, що, на жаль, роблять досить часто. Толстой, узявши фразу «не противитися злу», побудував на ній цілу теорію. Проте, якщо ми прочитаємо цю фразу з Нагорної проповіді на тлі іншого писання, виявиться, що, навчаючи нас не відповідати злом на зло, не противитися злу злом, Христос зовсім не байдужий до зла і нас закликає не бути байдужими. Навпаки, вустами апостола Він кличе нас перемагати зло, але тільки добром. Не можна, як це робили раніше протестантські екзегети, брати одну фразу з Писання і будувати на ній цілу теорію, бо всяка біблійна фраза значуща тільки в контексті усього Писання.